Ніяк не виберуся на дачу, дощі заважають і справи, коли гарна погода, справа. Коли більш-менш вільна, то дощі заважають. І мокро. Вже, бачите, лохинка яка, листочки такі буруньки. І <laughs> нарциси майже всі вже розпустилися, а я ще їх не відвезла на дачу. Стоять у сарайчику. Ну, вже, може, в суботу виберуся. От, ну все одно, дощі, дощі, завтра проливні дощі. Чи можна там ще щось буде робити? Ну, вже треба якось постаратися. Ось така вже гортензія. Бачите, як розпускається? Ось. Скоро, скоро. А он самий перший, який розпустився. Такий. Мені здається, що зацвіла вже абрикоса. Я не впевнена, що це. Але, бачите, по-моєму, це абрикоса. Їдемо з Ніком на реабілітацію. І тут такі сюрпризи. Дивіться, нарциси вже цвітуть. Ось така у нас сьогодні погода. Відвезла Ніка на реабілітацію. А тепер заїду в супермаркет, здам пляшки і, може, ще куплю, що там буде. Подивлюсь, чи є вже насіння в Альберт Гейні. Що в нас уже тут? Цвіте форзиція, я бачила. Цвітуть крокуси. І підсніжники вже, мабуть, відцвіли, і цвітуть нарциси. Ось так у травичці цвітуть крокуси і нарцисики. Перший раз бачу, якась бумага валяється. Ось так. Така красива, такий красивий палісадничок коло дороги. Так, насіння ще немає. Ґрунт універсальний, а мені треба для лохини. А що це таке за нова квіточка? Орнітогалом. 3 євро. А, яка прикольна. Орнітогалом. Ось такі гвоздички гарнюні.
Троянди свіженькі. Красота. Вон, які різні тюльпани, дивіться. Махрові, гіацинти, букет. Білі тюльпанчики, гортензії. Ще не позавозили. Великого вибору немає. Так, друзі, купили торф для лохини. От, і зараз буду садити свою лохинку, що я купила. Значить, замочила в водичці, потім розрихлю трошки корінці. І ось в ямку трошки насипала. Вже цього немає тут ніде у нас соснового цього лісу. Тому купила торф спеціальний для лохини. От, я думаю, що буде рости, тому що ось ця росте взагалі без ніякого спеціального торфу. У цій от глині, <laughs> що тут, і росте, і дає плоди. Так що думаю, що все буде добре. Ну, ось викопала таку ямку, тепер насипала ґрунту і буду саджати. Бачите, яке тут коріння? Ой-ой-ой, да. Воно вже скільки росло. Треба трохи звільнити це. Не знаю, як, щоб не повредити. Он. Яке. Такий ком. Як би його звільнити? Як би його звільнити? Ще попробую його звільнити. Хоч трошки отак от порихлю. Сподіваюсь, що я не сильно порушу ці корінці, то воно тут так збилося. Ось так, трошки розворушила корінці. Тепер пробуємо. Ага, низькувато. Надо, мабуть, ще ґрунту. Так? Нижче вийшла, ніж ця. Надо ще ґрунту зараз підсиплемо. Хороший ґрунт такий.
Так, мабуть, якраз буде, да? Так, так якраз. Класно буде. Все. Так нехай стоїть, там у нас сонечко, вона туди потягнеться. І все. Грунтом. Той, що залишився. Тут вони ці якісь палочки. Гарна земелька така пухка. Трошки поливаємо водичкою, що була замочена, вона тут з тирсою. А потім зверху ще насиплю трошки тирси. Ось так. Ну і зверху ще прикидаю землею, яка є. І тирси засиплю. Ось так, нехай росте. Дякую всім за поради. Посадила ще одну лохинку. Так, ось так, друзі. Бачите, дорога крота, не знаю, чи сюди, чи звідси, але я йому перекрила дорогу, буду сподіватися, оцими нарцисиками, які я висадила тут перед полуничною грядкою, щоб вони сюди не лізли і не рили, не підривали мені коріння полунички тут і тут у мене ще нарцисики. Ось так буде. Ну, побачимо, чи спасе воно від кротів. Сподіваюсь, що так. Дякую за пораду, хто мені порадив. Ось так обсадили. Ну, у мене ще є дома нарциси, ще буду досаджувати. А зараз і красиво вони цвітуть, жовтенькі такі сонечки. І, може, буде користь. І ось тут у нас буде дві вже лохинки. От, знайшла якісь опілки, підсипала такі дрібненькі. Ну, трошки. Буду десь роздобувати ще більше і підсипати. Ось так. Тепер у нас там клумба. Тут дві лохинки. Клумбу я буду продовжувати. Може, потім ще й лохинки сюди будемо продовжувати. Ще можна одну посадити, і буде таке тріо. Або ні, якщо парні, то значить дві ще посадити. Отак от. Погода сьогодні 10 градусів, вітерець. Ну, весна відчувається. Весна відчувається.
Роботи треба робити. Лаванда, бачите, ще більше листочків зелених повипускала. Ось дивіться, яка вже троянда плетюча. Бачите, яка? Треба теж тут приїжджати, все обкопувати. Ну, добре, що вода пішла. І он тут, бачите, кроти теж. Хоч я посадила нарциси, ну не знаю. Може, то й не кроти, може, якісь мишки. Тюльпанчики отак ще не сильно вилазять, сидять, бо холодно. Ось такі справи, друзі, на голландській дачі.